Діма, привіт. Дивись, закінчую зараз тут уже клінінг, прибирання. Ось входна група, окремий вхід. Далі є тут невеличка кладовочка або гардеробчик з бойлером. Значить, далі початок офісу, ресепшн. Меблі ці залишаються, шафа для одежі. Ось такі два стелажа, вихід на терасу. Велика тераса 100 квадратних метрів. Виглядає на НСК. Біля рецепції санузел великий, ось такої якості, да? Ось такі три кабінки, душова, шафа для зберігання. Далі по ліву сторону чотири великі скляних кабінета з виходом на терасу, на балкони. Справа у нас по плану можна подивитися кімната для перемовин ось такою роздвіжною перегородкою. Можна її закрити, можна відкрити. Це зала для конференцій, досить велика. Значить, по ліву сторону кабінети. Справа у нас open space, розводка вся в підлозі, слаботочка силова частина. Є отакі захисні штори на перегородках. До речі, на всіх вікнах стоять захисні ролети наружного виконання. Є окрема серверна з двома стійками серверними. Ось воно так виглядає. Так, і в кінці офісу запасний вихід. Ще один санузел з такої якості, да? Та кухня. Кухня з меблями, диванчики. Ось така, типа барної стоечки якась. Обладнана кухня, місце для мікроволновки та кавомашини. Є холодильник двокамерний. Також на кухні маленький балкон з видом на НСК. Ось такий офіс. Це дизайнерська розробка клана, виконання 18 рік.